Ви знаєте, що більшість людей бояться грошей? Да, всі хочуть заробляти більше, всі мечтають про мільйони, самольоти, пароходи, але більшість людей просто бояться великих грошей, хоча про них мечтають. Одна з моїх клієнток на сесії осознала, що вона боїться заробляти великі гроші тільки із-за того, що вона переживала, що її чоловік може почати її зраджувати. Інша клієнтка заробляла рівно стільки, скільки їй треба на місячні розходи. Тобто ми відловили декілька моментів, коли вона заробляла більше, в неї просто починали з її оточення просити в долг. А вона, в свою чергу, не то щоби боялась, ну не мала можливості їм відказувати. І тобто вона неосознано заробляла рівно стільки, скільки їй треба, щоб закрити місячні розходи. Якщо ми говоримо про нашу пострадянщину, то в багатьох є родові установки, які тягнуться вже поколіннями, передаються з уст у уста. До прикладу, в якомусь там поколінні вашу прабабку розкулачили, віджали в неї все, і це передається до сьогодні, і люди бояться заробляти гроші, тому що в них є страх неосознаний, що в них їх заберуть. А гроші – це гамно, а гроші мають тільки буржуї, а буржуї – це люди нехороші. Ну і моє любіме, що чесним трудом великі гроші заробити неможливо. Тобто автоматично ті, хто мають гроші, вони або погані, або бандити, і, в общем, все в такому плані. Ну а всіх вас же воспитували, що ви всі чесні, хороші, порядні люди. Того вам заборонено мати великі гроші. А новина в тому, що з цим всім можна працювати, і подібні установки можна прибрати без магічних свічок в сраку, чи афірмації, чи пиття кави з корицею по четвергах. Того, якщо вам цікаво, пишіть.